Вітаю на моєму YouTube-каналі ПРОШВЕЙНЕ. Мене звати Таня, а це мій швейний, або, як ще кажуть, швацький блог. За останні 4 роки пошив одягу став моїм улюбленим хобі і способом самовираження. Цей канал буде розважальним. Ми тут будемо спілкуватись, ділитись досвідом, натхненням і планами. <laughs> Ну і, звичайно ж, будемо шити, як без цього? Без цього ніяк. Чому я відкрила YouTube канал? Бо, по-перше, я не люблю Instagram, <laughs> але я дуже сильно люблю YouTube. І коли я заходжу в Instagram, мені трішки заздрісно, що в Інстаграмі зараз супер круто розвивається швейний контент, але на YouTube цього трішки не вистачає. Це чисто мої особисті відчуття. Тому, якщо відчуваєш потребу в чомусь, то чому б це не зробити від себе? Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і бігом дивитись відео, які є на каналі. Я сподіваюся, що вони вам сподобаються. Гарного дня!